Культиватор FARMWORKER предназначений для подріблення та ущільнення поживних залишків рослин. Використовується даний агрегат для обробітки ґрунту по технології Vertitill, тобто вертикальна обробітка. Вага даного агрегата п'ять тисяч вісімсот сорок кілограмів, робоча ширина захвату чотири метри. Оснащений двома робочими секціями з турбодисками і прикатуючим катком. За допомогою цих каточків відбувається ущільнення вже подріблених частинок рослин у ґрунт. Турбодиски занурюються на глибину до вісімнадцяти сантиметрів, діаметр п'ятсот шістдесят міліметрів. Диск кріпиться до рами за допомогою пружини, яка здійснює динамічні коливання під час роботи. Рама оснащена гідроциліндрами, які приводять в робоче та транспортне положення колеса, катки і самі робочі секції. Друзі, а тепер давайте послухаємо відгук нашого клієнта, який придбав у нас культиватор і випробував вже його на полі. Скажіть, будь ласка, як в роботі себе показав?
Та нічого, це ж перший сезон був. Нормально.
Як турбо, турбодиски, як на міцність пройшли?
Нормально.
Все добре, випробування?
Та по дискам немає питань, нормально, відпрацював. сімдесят чотири гектара, нормально, відпрацював.
Добре. А скажіть, будь ласка, після якої культури, після чого обробляли?
Після пшениці.
Ага, я зрозумів.
Після пшениці.
Добре, Володимир, я зрозумів.
Нормально.
Будете до нас ще звертатись?
Ну, якщо не буде ламати, то не буду. Ну, поки не буду звертатися. Працює, в принципі, те, що я очікував, так він, в общем-то, і працює. Нормально працює.
М, да, да.
Нормально. Попробую цей сезон ще теж попробую, то може. Нормально. Я, в принципі, довольний так, як він робить.
У нас все, да, у нас вся техніка дуже якісна, на гарантії, так що не приймай, не переймайтесь, буде дуже якісно працювати.
Хай лучше не ламається, не так.
Добре, приїжджайте ще до нас, будемо раді. Якщо що, звертайтесь.
Ну, добре, добре.
Дякую вам за відгук, всього найкращого, до побачення.
Добре, до побачення, Антон.